Прославління. Коли співаєш, пар іде. Можете представити, що ми в Карпатах у лісу. Треба шукати позитив во всьому. Бо нам завжди щось хочуть показати погане. Вітаю, Женя. Присідай, що ти стоїш? В ногах правди немає, знаєш. Чи ти страждаєш до кінця, я понял. <clears throat> Добре. <clears throat> Думки мої будуть взагалі о нашому вченні, тому що для цього у нас є наш пастор Євгеній Іванович, він є навчає, він каже це навчання, яке ми рухаємося в благодаті. Знаєте, є дві речі. От я зрозумів, якщо ти у темі, то ти починаєш дивитися на Писання зі сторони благодаті, з Божого посила. Коли ти не хочеш в цьому розбиратися, ти живеш в тому старому, в чому ти щось колись навчився, і там ти залишаєшся, і я там залишаюся, якщо не хочеться чимось займатися. Знаєте, все Писання, його треба вивчати. Вивчати. Ну, дуже важливо, яке у нас серце. Яке серце у нас і як ти дивишся. Я це сам зрозумів і бачив, яким я був серце, якщо воно переживає якісь труднощі, якщо воно переживає якісь тривоги, і ти читаєш місце Писання, то ти знаходиш, ну, якісь моменти, що може оправдати свої якісь події. Там щось там не доробив, зробив, чи щось сказав, там щось може погане, а може щось хороше. І ми от вишукуємо, знаєте. Я хочу сказати, знаєте, там в нашій бібліотеці, знаєте, що Біблія – це ж бібліотека в переводі. І в бібліотеці там дуже багато книг. І там є книга, яка дуже важлива. Нам треба її достати. Це навчання Ісуса Христа. Знаєте, дуже багато, і коли ти починаєш <clears throat> вивчати благодать Божу, що ми спасені, там это, ти починаєш дивитися ролики, і ти починаєш зустрічати багато богословів, починають сражатися проти нашого Спасителя, що треба нам щось там доробити, щось там не це. А давайте я вам змоделюю картинку, і ви з цієї сторони подивіться. От ви, кожен ви Ісус. Ви були на хресті, ви спасали. І потім ви говорите, ви спасені. Я все зробив. Наш батько мене воскресив. Ми віримо в воскресіння. Хорошо. Ну, тобі треба ще щось робити. Та робити не для того, що я спасений. Я роблю для того, що я спасений, а не для того, що мені спастися. Тому що якщо я стою як Ісус, і хтось каже, Женя, тобі треба щось зробити, підожди, а я тоді що? Ви розумієте, як завернуто? Ісус що тоді не доробив цю справу, чи що? Це щось, знаєте, попахує якийсь этим, мафією.
<clears throat> Я свій меседж назвав «Ісус моє життя». Івана 3, 16. Знаєте всі, да? І так возлюбив Бог цей світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен не загинув і жив увічно. Зачем, ну, робити недоділану роботу, знаєте? Знаєте, Бог є, Бог, знаєте, я теж вивчаю і починаю дивитися. От Бог, мені хочеться, щоб я тато був добрий, ну не прикукурений, знаєте, извините за мой французький, щоб там, якщо, не дай Бог, не помила моя жінка посуд або щось не зробила, я то всегда прав, ну то не надо там. І там, или кот щось нашкодив, все, хана, всі, знаєте, вішайтесь, потому що я найду місце Писання, що ви робите, ви не до кінця сражаєтесь за Христа. Дома повинен бути порядок. І я буду знаходити ці патрони і стріляти, і потім приходити і казати: тато мій добрий, тато мій добрий. Я говорю, ну це нормально взагалі? Та з татом проблем немає. Проблеми зі мною, що з моїм серцем, що я трошки, ну, релігіозник який-то, мафіозник, я не знаю, яке це слово, знаєте, підобрати. Я хочу, щоб до всіх вас по закону. А ти, Жека? А я хочу, щоб я по милості. <laughs> Извиняюсь, я хочу, щоб Бог мене любив. Я знаю ці місця Писання. Бог так возлюбив цей мій світ, що <laughs> віддав Сина Єдинородного. А люди? А люди, надо, хай спочатку покаються. Підождіть, не надо це змішувати. І я почав це, ну, вивчаю. Бог так возлюбив цей світ, що дав Сина Єдинородного. Чому? Тому що Бог є любов. Знаєте, якщо <clears throat> вернуться і змішувати старе писання, хтось може, ладно, быстро відкрити Амоса. Амоса, першу главу Амоса. Можете хтось відкрити? Амос. Він зараз служить. А? С первого начни читать. Вот с первого починай. Нормально.
Слова
Мы их...
Пришел за 2 года, и за 3 года, и Иеровоам, сын Иоаса, царем Израиля. Он сказал, Сказал: повелит Господь Сиону, воскликнет он громким голосом и Иерусалиму, и засохнет пастбище пастухов, и завянет вершина Кармила.
Давай, вот это якраз самое интересное ты начал читать.
Так говорит Господь за Иуда Аса, и за четыре я спрощу во гнев, и топор молотил Галаа железной молотилкой.
Це хуже Путіна там уже пошло. Ви розумієте, що там наш Господь, як всі кажуть, наш Господь, з Ветхого заповіта беремо, і говорить, там Господь, там сказав. І він каже, молотками перебійте всіх молотками, тому що повертаємося в Новий заповіт, Бог є любов. Може, давайте вже будемо розбиратися, який у кого який Бог. Я хочу, щоб <laughs> мій Бог, щоб я, якщо я зуби не почистив і сповнив на ступеньках, що я виходжу, що я зараз на голольоді впаду 100% і зламаю ногу, тому що я зуби не почистив, як же я молився, не почистив зуби. Мене це, знаєте, мене це почало навчання трошки бачити розріз тому, що навчав Ісус Христос. Місце Писання, знаєте, <clears throat> це був Амос, і він бачив видіння пастух. Кожен може бачити видіння якесь, да? Но я хочу задати другий тон і сказати, що важливо для нас, саме важливе навчання – це навчання Ісуса Христа. Тому що не Амос, не Женя Тарасов висів за вас на хресті, не ще хтось, а висів Христос, Спаситель, Бог його воскресив, і ми маємо через нього спасіння. Він, Ісус, каже: «Я є шлях, істина і життя». Не смерть, а життя. Тому що віруюча людина, коли вона приходить, вона чує істину. І істина її робить живим, а не мертвим. Ми на кладбище, ми, знаєте, богослов'я, воно дуже хоче держати в рамках, що в страху, що ти повинен. Якщо ти не будеш давати, то тобі не дасться. Якщо ти не это, якщо ти... Ну, я багато вже 10, більше 10 років даю пожертвування, і це, щось я не перегнав Трампа ще, знаєте. Діло ж не в этом. Я роблю це, тому що я зрозумів, що я добрий. Я розумію своїми мізками, що молитвений дом повинен, устройство повинно бути. І якщо я розумію, і моє серце каже: Женя, давай, участвуй, мені це подобається, дух во мені грає на життя, а не на смерть.
Та що, опять заправлять буду балони? Не буду. Хай сидять, мерзнуть. Будем, хлопці ж роблять це. Чому? Тому що в що ви увірували? В того Бога, який перемалює всі молотками, там, или Бог злий. Знаєте, я на домашній групі колись сказав Івановці, а вона каже: стоять, а Бог кого любит, того наказует. Стоять, говорю. У вас дети есть? Есть. Вы наказываете? Нет, я нашла подход. Да вы шо? Подход она нашла. Это ж умно. А Бог, значит, так. Не, иди сюда. Дру. Нет, Бог через Иисуса, через благодать Он дал этот дар. І наша віра, вона двигає цією благодаттю, тому що кудись ти повинен рухатись. Якщо в мене Бог добрий, то і вчинки мої добрі. Якщо в мене щось в голові, ну, серце зле, то є вчинки злі. Саул, помните Саул? На нього написано в Ветхому Заповіті, сходив злий дух від Господа. Ну, думаю, від Господа. Ну, коли приходив Давід, він грав Господу і він успокоївся. Як це можна змістити? Коли заходиш в Google і кажеш, і там пишеться розшифровка, і там кажуть, що не дух Господень приходив, а Саул його оставив. А так написано. І всі кажуть, отак написано. Так, а може, треба розібратися, чий то дух приходив. Ми ж уже взрослые, ми ж не по 10 годиков нам. Я не знаю, мене доця більше не розуміє, як вона мені розказує, я думаю, то ти що? Мы едем в машине, она <laughs> говорит, благодать, надо, мне нравится, когда так. Ну, понятно, потому что папа, есть чем сравнить, папа и Бог, он добрее по-любому, да, доця? А я в цьому вчусь. Я хочу, щоб мої діти чули цю благодать. Благодать від Ісуса Христа, яку я пізнав. Пізнав, <clears throat> і моя життя почала змінюватися. І вона змінюється, тому що, дивіться, якщо можна упиратися в цьому навчанню Ісуса Христа, можна казати, що ні, ну, знаєте, в другому місці Писання Бог сам лічно каже, апостоли, щоб почули, це мій син, його слухайте. Кому ще казав із проповідників, пророків, Бог казав, його слухайте. Тільки сказав Ісус. А чому він Ісусу сказав? За Ісуса сказав. Тому що Бог бачив, що закон, він не є досконалий, він не веде до спасіння. Він виявляє, що ти, чувак, в проблемі. Ти в проблемі. Що з цим робити, не знаємо. Ти проблема, ти проблема, ти грішний, ти грішний. Та понятно, що робити, не знаю. Іди щось роби, в жертву неси.
Бог переформував це. Казав, я люблю, я Бог, який любить людей. Навіщо йому це робити? Щоб мене спасти, да? І потім <clears throat> бити, бити, бити. Чому? Щоб я став послухний. Кажуть, другі люди кажуть, що люди поуходять, коли кажуть, а що можна грішити? Ну попробуй. Нема нічого, пробуй. Якщо в тебе вийде, ми... Тільки що вийде, всі ми знаємо. Знаєте, не може, як Олег казав, із чистого істочника йти якісь мутні, мутні речі. Ісус навчає, Він був, знаєте, колись пастор казав, що коли приходив Ісус, Він вирішував всі питання. Він не був проблемою. Він став рішати проблеми людей. І він дорішав. І він ніколи не тикнув пальцем, <clears throat> даже Магдаліна, яка була, він нічого не сказав. А, я ж знаю, та, то оце ти начудила. Він же ж вирішив питання. І вона не покинула його. Не покинула. Всі кинули. Всі пішли. Петр, всі нормальні хлопці, вони трошки, тому що злякались, тому що це смерть. Що, у Петра не було віри? Віра була. І спасіння залежить від Ісуса. Від цієї формули. Беріть і користуйтесь. Навіщо ви думаєте велосипед, якщо його вже придумали, і треба колись вже насолоджуватися. Як Олег каже, я навчився в скудості, давайте вже, ну, трошки жити для серця, з серця. Ну, чому наше настроєння повинно вирішувати наші події? Чому? Тому що мало Ісуса, да, наверное? Ісус же не казав, ой, мене болить голова, давай, підождіть, я зараз сплаваю на ту сторону, прийду, потім будемо балакати. Нічого, він вирішував в спокої, всіх навчав і нікого не укорив. Мені дуже подобається місце Писання, коли <clears throat> повернувся Ісус, позвав, були апостоли, він казав, побалакав і каже, Петро, пішли побалакаємо після Воскресіння. Він пішов. Знаєте, яке питання він йому задав? Оце level, оце уровень, уровень служителя. На нього можна дивитися і підтягуватися туди. Він сказав, знаєте, що він сказав? Ти мене ще любиш? Петр в шоке был. Должно быть, по идее, наоборот. Я должен ползать перед Иисусом и сказать, Иисус, ты ж прости, я ж, ну, ты ж, да ты говорил, да. Нет, Иисус сказал первый, подошел и сказал, ты меня еще любишь? Он говорит, конечно, иди служи моему народу.
І он пішов. Якщо убрать вот эти все законческие, законные моменты, вот эти, ты должен, ты должен, ты должен. Много тут сидит людей, которые мы говорим, должны вы. Или познакомить с добрым Богом и сказать, все у тебя получится. Приходи, никто тебя не будет укорять. Потому что когда начинаешь балакати з людьми, вони говорять, та я ще там курю, я ще щось роблю. І він сам себе заганяє в осуд. Та говорить, та людям треба казати, не проблема з цим, проблема з другим, зі звичками, що ти читаєш, чим ти назідаєш своє серце. Якщо у тебе Бог буде добрий, то ці проблеми всі негативні, вони відпадуть, тому що вони не будуть мати силу, тому що Ісус переміг цей світ. Переміг, і нема вищого імені, чим Ісус Христос, наш Спаситель. Він досконало все зробив, щоб ми жили у благодаті і насолоджувалися. Знаєте, як <clears throat> по факту хочеться помолитися, щоб на Росії зійшов вогонь. Можемо встати і помолитися, але він не зійде. Тому що, знаєте, іноді люди своїми мізками перекручують і туди кидають релігію і кажуть, давай, Господь, ти за нас. Ми ж то Ветхий Завет читаємо. Він нам должен злий дух там від Господа, він... Йому треба каяття тому чувачку, який це все робить. Тому що ти ж, коли людина духовна, розуміє, що нема в тому серці Бога. Йому потрібен Ісус. Коли там буде Ісус, не буде воїнств. Не буде, тому що мені не потрібно йти в чужий дом, забирати кусок хліба або забирати якісь речі і доказувати, видумувати, що вони винуваті, вони бомбили, ці кидали, ці... Розумієте, це все зроблено все на брехні. А Писання каже, я єсть шлях, істина і життя. Давайте рухатись в навчанні Ісуса Христа. Коли ми будемо рухатися в Ісуса, ну, в навчання Ісуса Христа, ми не програємо. Ми тільки будемо приобретати знання, ті знання, які оставив тут Ісус Христос для того, щоб ми познали Бога, Бога доброго, тому що ніхто не показав Бога, як Ісус Христос. Всі щось догадувались, всі щось писали. Тоді б, якщо всі знали, на що тоді було приходити Ісусу? Він, Його слухайте. Ісуса шукаємо в Писання. Ісус ніде не робив погані речей. Він каже, люди бувають, заворачують, кажуть, а прийшов він в храм і там повиганяв этим. Так коровы, они ж слов не понимают, як он должен с ними балакать? Выходите, пожалуйста, или что? І люди починають видумувати якісь речі. Він взяв батіг і почав допомагати животним, тому що це животні. Люди і так повиходили.
Хочеться постійно щось доказувати, що наш Христос ще щось не доробив, і моє спасіння в моїх руках. Угу. Конечно. Давайте будемо проверять. Я вірю, що Ісус доробив все досконало. Я вірю в Ісуса, який живе вічно з нами. Він нам допомагає з того дня, якщо ми ще його не знали, Він уже хоче допомагати цьому людству, тому що людство наше потребує в допомозі. І повинні люди врозуміти це, встати на сторону Ісуса Христа і піти розказати, що Бог є добрий. Я <clears throat> роздавав Заречний гуманітарку, їздили, і я говорю, ну вже так закінчуємо, я говорю, хочете, я скажу, коли війна закінчиться? Вони, да, да, да. Я говорю, гроші є. Коли закінчиться війна? Як закінчиться, ми всі узнаємо. Не треба тут видумувати. Все закінчиться, як і почалося, все швидко, швидко, чук, і все. Що робити? Я людям кажу, ви що, не розумієте, що коли закінчиться війна, нічого не зміниться. Тому що зміниш ти лічно своє серце. І проблем буде ще вище, більше. Тільки що ж не буде тут летіти на голову, я згоден. Що не будуть хлопці, я згоден. Що поміняється в житті, віруючі, що поміняється? Краще будемо співати чи що? Ну, будемо. Два недільних служіння. Далі що? Опять проблеми, опять то, опять то, опять то. І так. Ісус за це не каже. Насолоджуйтесь, я життя, на мене дивіться, ідіть і рухайте, проповідуйте слово благої звістки. Не кажіть, ви всі помрете, у вас все буде погано, все. Не треба це казати, без вас займаються ці проповідники в телеграмах і в ютубах каналах. Несіть благу звістку. І я буду нести це разом з вами. Амінь, церква. Встанемо, помолимось. Дякую тобі, наш Батько, Господь, що ти відкриваєш свою істину, Господь, що ми можемо їй користуватися, що ми знаємо, що ти Бог благий, ти спасаєш нас не для того, щоб ми щось для тебе зробили, а ти вже це зробив, і ми через твою любов будемо робити і нести благу звістку в цей світ, Господь. Благослови кожне серце, наповні наші уста мудрістю, Господь. Хай наші домівки стануть домами молитви, Господь. Хай там лунає спасіння, Господь, і надалі. Дякуємо тобі, наш Батько, що ти даєш цю можливість, Господь. Я дуже прошу, щоб ти втрутився в нашу цю ситуацію, тому що багато церков відкрилось, Господь, тому що ти знаєш все наперед, Господь. Ти знаєш, що люди будуть потребувати в істині і в спасінні, Господь, щоб ми познайомили Тебе.
Господь, ми дуже вдячні Тобі за цей час, Господь. Благослови кожного, благослови нас і надалі, щоб ми не зупинялись. Благослови наші ребцентри, Господь, хай там люди познають цю мудрість, істину, Господь. Благослови кожного проповідника, левіта, Господь, пастиря, єпіскопів. Благослови, щоб ми рухались в одному напрямку, Господь, напрямку для Царства Небесного. Дякуємо Тобі за все. Амінь.